Підійшли до нього і погрожували тим, що відріжуть йому вухо, якщо він не скаже, де знаходяться гроші.
Працює національна поліція.
І вони його облили бензином.
І ззаді якийсь удар по голові, мене тут завалили, коротше. Отут наділи стяжки і продовжували бити.
Це від стяжки лишилися сліди, да?
Це від стяжок, да. Да.
Це бандит, який протягом, вибачте мене, протягом 3 років користувався підробленими паспортами і змінював свою зовнішність.
Автомат. В розшуку перебуваєш? Перебуваю.
В кінці лютого в селі Красилівка, що в Броварському районі Київщини, подружжя підприємців, як зазвичай, проводило дозвілля, нічого не підозрювало. До них в будинок вдерлися троє осіб в балаклавах з автоматом та пістолетом. Вони повалили господаря на підлогу, почали погрожувати, вимагати гроші. Ми зараз прямуємо до потерпілих в селі Красилівка, яких жорстоко побили і пограбували.
На рахунок дій злочинців, вони були згуртовані, чітко сформовані, вони знали, куди їм бігти, що їм робити. На рахунок складу сім'ї вони також знали, що, наприклад, що в будинку проживає тільки чоловік та дружина. Взагалі, перше нам вкинулося в очі, це те, що потерпілий був дуже сильно побитий. Тобто над ним просто знущалися. Злочинці не розуміли точну суму грошей, вони розуміли просто, що в них є гроші.
Вечір ми відпочивали перед телевізором. Було вже після 8, ми дивилися новини. Як завжди, поїли, лягли в вітальні і не зачинили двері в хату.
Я встав, відкрив в коридорі двері, а там вже стояло три чоловіка, у двох із них, ну, один з пістолетом, другий з автоматом. Третій ззаді стояв, не було видно з чим.
Ну і почали кричати: "На пол, на пол, на пол". І вони мене попитались схватити сюди, я відскочив, тоді забігли сюди всі втрьох, один до дружини. І, ну, я одному ще попитався його вдарити, щось там у нього випав пістолет. І в цей момент я трохи все-таки задумався, що це таке. І ззаді якийсь удар по голові, мене тут завалили, коротше. Отут наділи стяжки і перенесли на кухню, і там били, продовжували бити. Ну, цей один остався і бив постійно там.
Ну, на пол я не лягла, він положив мене на кровать, там же я де лежала, я перевернулася, і накрив подушкою на голову і сів зверху. Я почала кричати, кажу, мені погано, зараз умру. Просто кажу, в стране війна, ви ходите до людей. Ну, кажу, що ужас, просто ужас.
Що казали вони?
Гроші. Жить хочеш, деньги отдай. Ну, они по-русски больше со мной говорили, они только по-русски.
Поки Олександр лежав на підлозі, розбійники взяли ніж з його ж кухні, підійшли до нього і погрожували тим, що відріжуть йому вухо, якщо він не скаже, де знаходяться гроші.
Отут мене положили головою туди, ну, вниз головою, і постійно били. Ну, тобто, один чоловік постійно мене бив. Тільки я відходжу, зразу бив. Ну, тільки я починаю нормально дихати, зразу бив другий раз. Ну, тільки дихати почав, зразу б'є третій раз. Ну, в основному по почках били, в основному. Щоб дихати не мог, ну таке. Ну, тобто били, били, і потім почали кричати: "Бабки, бабки. Де деньги, де деньги, де деньги?"
Підняв мене, спитав, як тебе звати, успокойся, і де деньги. Ми пішли на другий поверх. Були в мене там трохи грошей. Я віддала, а він все одно каже, де деньги. Все.
У ході вже розгляду цих всіх подій ми встановили, що потерпілий дійсно займається підприємською діяльністю, він має сферу продажу побутових товарів, тобто товарів для будинку і тому подібне. Так як були проблеми у нас в державі з генераторами, він також займався продажу цих предметів та, ну, заробляв непогані гроші.
Розбійники поводилися надзвичайно жорстоко. Окрім катування, окрім фізичного завдання болю ногами, руками, в область обличчя, в область тулуба, вони після цього взяли запальну суміш, облили господаря бензином і погрожували його підпалити. Саме після цього він погодився сказати, де саме лежать грошові кошти в його гаражі.
Ну, я зрозумів, що, <laughs> ну, то есть мене приб'ють, і мені ще 10 хвилин, і, ну, і то все. Я сказав, що подіть гроші в гаражі заберіть і відпустіть нас, і все. Вони щось там пішли, ходили, ходили, не знайшли, потім опять мене били.
Він просто в наглу каже, йому зараз буде пі***ць, тому що я спустилась з другого поверху, я почула запах бензину. Вони прийшли з пляшкою бензину ще, і вони його облили бензином. І він так воняв на кухні.
Але ще був момент, вони всі розмовляли на російській мові, Чистою російською мовою, не використовуючи ні одного українського терміну, можливо, чи, ну, тобто, взагалі. До того всього, один із них, ми так розуміємо, що він, ну, якби, навпаки, він імітував голос людей з східної зовнішності, тобто він імітував кавказця.
Що була квадратна голова, така квадратна голова, і з-під голови торчало, ой, з-під балаклави було щось таке, ну, схоже на бороду було. Я ще так не зрозумів, усів не було, а борода була. А я в моєму поніманні підсознательному, це уси повинні бути, а усів не було.
Це від стяжки лишилися сліди, да?
Це від стяжок, да. Да. Ну, тут не видно, а тут
Досі.
Ну, та рука не працювала в тебе довго.
це від стяжок.
Ми відпрацювали на території всі можливі камери відеоспостереження. Їх була безліч, і камери поблизу вчинення злочину, тим більше село було перекрите камерами безпечна Красилівка, це так будемо її називати. За 40 хвилин до вчинення злочину ми зафіксували рух. Ми не назвемо це фонарем, який там світиться прям, ну, як ми їдемо ночі і фонарі світяться. Ні, це бліки маленькі світла. Ну, темний екран, ми бачимо світло, що між деревами щось є. Ми переглядаємо далі і побачимо, що під час підходу до вчинення злочину ми фіксуємо ці бліки. І під час відходу вчинення злочину ми теж їх фіксуємо. І ми розуміємо, що дійсно ці люди підходили з тої сторони.
Взяли гроші і тоді вже успокоїлись, провірили нас. Ну, привели ще дружину, і зав'язали теж її руки, положили біля мене і сказали 20 хвилин не розв'язуватися, а потім, як уходили, казали, ну, через 15 там можете вже розв'язуватися.
Після скоєння злочину група розбійників не пішла на вулицю села, а побігла ось сюди, городами, для того, щоб якомога краще сховати свої сліди.
Вони пішли сюди, тому що вже сніг починався, я виходив, і тут не було слідів, туди вели.
Тобто ви вийшли, побачили, що немає слідів, і зрозуміло, що, скоріше за все, вони пішли туди.
Да.
У вас на той момент були встановлені камери відеонагляду?
Не було.
Не було, да? Це вже після того, як трапився напад, ви вже встановили камери, всюди наліпки, увага, відеоспостереження.
Да, після того. Та.
Ну, я просто вже...
Ну, да.
Угу, я зрозуміла. Ну, вже добре. А решітки на вікнах теж потім поставили?
Теж не було, да, теж.
Теж не було.
Угу.
Решіток нічого не було, да? Ми намагалися встановити, хто ж саме міг скоїти цей розбійний напад. І саме через деякий час, через кілька місяців в Ірпені трапляється ще один розбійний напад, не менш жорстокий, ніж перший. 50% будинків на цій вулиці Ірпеня були зруйновані під час окупації, і люди, які тут живуть, намагаються хоч якось повернутися до нормального життя. 70-річний господар однієї з місцевих садиб так само робив усе можливе для того, щоб хоч якось відновити своє життя. Але вночі, в квітні місяці, до його будинку увірвалися троє розбійників, катували його, погрожували вбити сокирою і вимагали віддати гроші.
Ну, вони 3 числа в квітні місяці залізли в дом. Вони отжали стекло в літній кухні, а там спав потерпілий. Зайшли в дом в масках, балаклавах.
Троє розбійників проникли до будинку через вікно, погрожували господарю сокирою, намагалися його залякувати, жорстоко побили і вимагали віддати гроші. Ми дізналися про те, що господар продав свій маєток і частину коштів вже отримав від покупця.
Я так думаю, що гроші він не залишив вдома.
Угу.
Може, ну я ж не можу сказати, бо я взагалі цього питання не чула до останнього, вже на третій день, коли, чи на другий, як поліція приїхала.
А він довго тут жив? Він місцевий чи він приїжджий?
Да, звісно, його родителі тут жили.
Але оскільки грошей в нього не було, розбійники знайшли лише кілька доларових купюр і, не отримавши бажаного, залишили цей будинок. Втім, після цього, коли господар повідомив нам про скоєння цього розбійного нападу, ми порівняли і мали вже інформацію про те, що, ймовірно, до скоєння цього розбійного нападу причетні і розбійники із Красилівки. Бандити професійні.
Так, це бандит, який протягом, вибачте мене, протягом 3 років користувався підробленими паспортами, він змінював свою зовнішність, він активно носив бороду, міг не носити бороду, він міг її збривати. Він користується тим, що він є особою зовні схожим на особу східної національності, тобто кавказець, азербайджанець, чеченець.
Кавказець.
Я проснулась від того, що тут стоять швидка і стоїть поліція. Тут дуже багато поліції було. Я від цього проснулася.
Угу. А яка от ваша реакція на те, що от поряд з вашим будинком вночі люди вдираються і скоюють розбійний напад на вашого сусіда?
Ну, по-перше, сусіди всі один з одним спілкуються. Я тут була і 22 березня, і в 22-му році, в березні, і в лютому ми не виїжджали.
Що?
Он такой человек странный немножко, какой-то вот он не здоровается никогда. Ну, люди разные бывают.
Ну, якщо багато людей знало, то у нас хватає таких хлопчиків, які можуть <laughs> піти провідати в смислі.
Розказати? Ми почали відпрацьовувати камери відеонагляду і зрозуміли, що розбійники так само відступали з будинку нестандартним способом, але ще більш нетиповим був і спосіб їх підходу до домоволодіння. Нам вдалося з'ясувати, що на одній із вулиць знаходилися камери відеоспостереження, і коли ми подивилися відеозаписи, то побачили на ній двох чоловіків, які буцімто просто проходили вулицею, але один із них почав підтягувати на обличчя баф. Ми зрозуміли, що, ймовірно, це саме ті особи, які і здійснили розбійний напад на 70-річного чоловіка з Ірпеня.
Ще двома учасниками цієї розбійної групи є двоє осіб. Вони також жителі столиці, ніде не працювали, але вели доволі розкішний спосіб життя, їздили на дорогих автівках. Групу розбійників, які скоїли два напади в Ірпені та Красилівці, поліція Київщини затримала в Хмельницькій області.
За що затриманий, знаєш? Ні. В розшуку перебуваєш? Перебуваю.
Затримані особи підозрювані у вчиненні злочину.
Організатор та поплічник нині знаходяться у слідчому ізоляторі. За скоєння розбійних нападів їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Ще один фігурант, який нині знаходиться за кордоном, йому оголошено заочно про підозру, і він буде оголошений в активний розшук. Ми звертаємося до усіх громадян. Не чекайте, коли до вас додому можуть прийти крадії, розбійники або грабіжники. Дбайте про свою безпеку, встановлюйте грати на вікнах і за можливості систему відеонагляду для того, щоб забезпечити безпеку собі та своїй родині.